Вітаю фанатики культури, з вами дядько Рік, це Фанко Новини. Погнали! Пролетів черговий тиждень, і це означає, що саме час подивитись на те, що рестокнули, анонсували або релізнули компанія Фанко за другий тиждень серпня. Здається, на цьому тижні Фанко вирішили трошки відпочити, тому у нас всього одна фігурочка по Наруто, це Джирая з Расенганом. Він буде ексклюзивом для Entertainment Earth і буде мати ефект Glow in the Dark. По магічній битві анонсована нова фігурочка Сукуни, який розриває на собі куртку, і він буде ексклюзивом для магазину Box Lunch. По Dragon Ball показали дві фігурки. Перша для магазину Previous World, друга для Challenge Collectibles. І обидві будуть мати свої чейзові версії Glow in the Dark. По DC показали Капітана Холода в його класичному коміксному варіанті. Він буде ексклюзивом для магазину Фанко та виходити до 100-ї річниці Warner Bros. По Марвел показали теж всього-навсього одну фігурочку, і на цей раз це Залізна людина. І, звісно ж, як і всі інші фігурки з цієї діарами, він виходить спеціально для магазину Amazon. І, як на мене, для діарами вони могли б постаратись трошки більше і зробити його хоча б в польоті. А от по Зоряним війнам вийшло те, що я давно хотів від Фанко, і нарешті вони реалізували R2-D2 в варіанті Light and Sound. Це фігурки, які світяться та іздають звуки. І, як на мене, саме цього не вистачало цьому дроїду, бо по факту це все, що він робить в фільмі. Він світиться лампочками та іздає звуки. І це круто, що вони нарешті це зробили. Він буде ексклюзивом для магазину Фанко, і я думаю, я 100% візьму його в свою колекцію. По грі Овервотч 2 показали 5 нових фігурок, 4 з яких будуть стандартного розміру, і Вінстон, який буде big size фігуркою, тобто 6 інч, 6 дюймів. І ця його варіація виглядає набагато краще, ніж версія з першої частини. Несподівано Фанко випустили фігурочки по серіалу «Офіс», і я думаю, фанати цьому зраділи, бо давно Фанко не робили фігурочки саме по цьому серіалу. Тут ми бачимо три комоночки Двайта, Енді та Майкла, та представили ще ексклюзивну Мередіт спеціально для магазину Фанко. А на якійсь трансляції було злито double pack з Барбі та Кеном по фільму Барбі. І як я розумію, він буде в варіації Black Light. І Blacklight в них буде саме їх спортивне вбрання, і шкіру та волосся їм не перефарбовували. І, як на мене, це дуже великий плюс для саме цих фігурок. І наостаночок показали чергову фігурочку Майкла Джексона вже в новому образі з його рукавицею. Він виходить лише в варіації Diamond та ексклюзивно для магазину Фанко. А на цьому цікаві новини закінчились. Підписуйтесь, ставте вподобайки та нехай вам щастить. Па-па! По аніме Магічна битва. Такий короткий ролик, що навіть немає ніяких приколів на кінець. А ти що думав? Попав в сказку? Що будуть тобі хіхоньки-хахоньки кожен випуск? Ага. Хрен тобі. Донать. Тоді буду танцювати. <laughs> Ні, можете не донати. Цей контент повністю безкоштовний для вас.
Можете подивитись, як я викликаю таксі. Уі. Уі. Перекрутився. А ти що думав, будуть тобі кожен випуск якісь приколи? Нема, <laughs> нема приколів. Коротенький випуск, я спорався дуже швидко. Тому я навіть не чхнув ні разу. Що це таке? Все. Дізлайк, відписка. Ні, навіть не вздумай. Став вподобайку, став дзвоник, комент пиши. Кажи, хочу приколів в кінці випуску. Все, поставив, пока.